Сьогодні, діти, я запрошую вас помилуватися лебедями. Лебеді – це красиві і граціозні птахи, які живуть на озерах і річках. Їх легко впізнати за великим білим тілом, довгою шиєю та яскраво помаранчевим дзьобом. Вони плавають по воді, ніби ковзають, і завжди виглядають дуже велично. Лебеді не лише приваблюють своєю красою, а й деяких мисливців через цінний пух. Лебеді є найбільшими водоплавними птахами. Вони мають розмах крил щонайменше 2 метрів. У лебедів дуже гарне оперення. Забарвлення чи чисто біле, чи сіре, чи чорних відтінків. Людину захоплює найбільше гордовито величезна вигнута довга шия у цих птахів. Лебеді основну частину свого життя проводять у воді. Часто можна зустріти пару лебедів зі своїм потомством недалеко від берега, чистого ставка або озера. Але у разі небезпеки лебеді відпливають далеко від берега. Граціозність плаваючих лебедів виявляється у зовнішньому вигляді птахів, в манері рухів. Рухи дуже плавні, неквапливі, виглядають велично. Лебеді не тільки у воді виглядають велично та красиво, а й у повітрі. Вони мають великі крила, що допомагають не лише літати, а й тікати від ворогів на землі та у воді. Коли загрожує смертельна небезпека, лебеді здіймаються високо в небо. Лебеді дуже дружні птахи. Вони завжди тримаються разом у парі. Коли лебеді знаходять собі пару, вони залишаються разом на все життя, турбуючись одне про одного та про своїх пташенят, яких називають лебедятами. Лебеді не бояться людину. Грізною зброєю у них є не лише крила, а й дзьоб. Це, звичайно, більше стосується лебедів, які мешкають у дикій природі. Якщо лебеді живуть у садах та парках, вони не агресивні по відношенню до людини. Вони дозволяють наблизитись до себе, отримуючи від людей смачну їжу. Що цікаво, чорні лебеді мають більш миролюбний характер, ніж їхні задиркуваті білі побратими.
Лебеді є перелітними птахами. При настанні холодів осені вони залишають місце проживання, збираються в зграї та відлітають у теплі краї. З настанням весни вони повертаються назад. Політ лебедів відбувається у формі клину. Попереду летить ватажок, тобто найсильніший птах. Потужні потоки повітря, що виходять з-під його крил, передаються ззаду, що летить. Так слабкі лебеді в кінці клину отримують підтримку. Високо в небі, коли пролітає лебедина зграя, можна почути своєрідний, характерний лише лебедям крик. Повертаються лебеді весною, коли ще водойми вкриті скринькою льоду. Лебеді повертаються додому парами. Повернувшись із теплих країв, пара починає будувати гніздо для своїх майбутніх пташенят і люто захищає його. А коли пташенята з'являються на світ, починають відразу пересуватися і вчаться добувати собі їжу. Але при цьому ще більше року їх батьки опікуються. Лебеді є всеїдними, але найбільше вони харчуються рослинною їжею. За рахунок довгої шиї вони дістають із глибини водойм коріння рослин, пагони. Лебеді є окрасою будь-якої водойми. Люди люблять лебедів за їхню красу і вірність. У багатьох казках і легендах лебеді стають символом чистоти та доброти. Коли ви побачите лебедя на воді, пам'ятайте, що це не просто птах, а справжній символ гармонії і спокою.